Привіт! В уроці розглянемо, як використовувати інфрачервоний пульт дистанційного керування разом з Arduino. По-перше, нам знадобиться сам інфрачервоний пульт дистанційного керування. По-друге, знадобиться інфрачервоний приймач. Приймач отримуватиме дані від пульта дистанційного керування та надсилатиме їх на плату Arduino. Ми можемо скористатися інфрачервоним давачем V S вісімнадцять тридцять вісім B, який має такі характеристики: несуча частота тридцять вісім кілогерц, напруга живлення від двох цілих семи десятих вольт до п'яти цілих п'яти десятих вольт, споживаний струм п'ятдесят мікроампер. Інфрачервоних давачів досить багато, тому на практиці приймач може відрізнятися від того, що ми бачимо в TinkerCAD. Порядок пінів також може бути іншим. Для нашого випадку перший пін – вихід, другий – земля, третій – живлення. Для роботи нам знадобиться бібліотека IRremote. Якщо ви працюєте в Arduino I D E, відкрийте Arduino I D E. Далі слід перейти в інструменти, керування бібліотеками, там знайти цю бібліотеку IRremote. Натисніть «Встановити» та зачекайте кілька секунд. В TinkerCAD ця бібліотека вже вбудована. Розглянемо перший приклад читання даних з інфрачервоного пульта дистанційного керування. Спочатку потрібно підключити бібліотеку IRremote. Використовуючи директиву define, присвоюємо константі pin значення вісім. Нагадаю, вихід нашого приймача підключений до восьмого піну. У функції void setup для використання монітора послідовного інтерфейсу ми ініціалізуємо послідовний зв'язок, встановлюємо швидкість дев'ять тисяч шістсот біт на секунду. Для інфрачервоного приймача також використовуємо функцію begin з одним аргументом константою pin. У функції void loop постійно перевіряємо наявність нових даних за допомогою IRreceiver decode. Також викликаємо IRreceiver resume, щоб датчик продовжував зчитувати дані. Щоб отримати доступ до даних, необхідно використовувати IRreceiver decoded I R data command. Для кожної кнопки, яку натиснемо, отримуємо номер у десятковому форматі. Тепер нам потрібно зіставити кожній кнопці число та запам'ятати його для створення нового скетчу. Я отримав двадцять чотири для кнопки сім і п'ять для кнопки Play пауза. Можемо подивитися числа для інших кнопок. На практиці ви можете скористатися звичайним пультом від телевізора. Кожен пульт дистанційного керування видаватиме різні числа.
Найпростіше, чим можна керувати, це увімкнення та вимкнення світлодіодів за допомогою пульта дистанційного керування та інфрачервоного приймача. Тому розглянемо другий приклад. До восьмого піна Arduino у нас підключено вихід інфрачервоного давача. Зелений світлодіод через резистор в двісті двадцять Ом під'єднано до одинадцятого піна Arduino. Червоний світлодіод через резистор двісті двадцять Ом з'єднано з дванадцятим піном Arduino. Якщо ми запустимо режим імітації та будемо натискати кнопку Play пауза, побачимо, що зелений світлодіод буде увімкнено. Якщо натиснемо ще раз, зелений світлодіод згасне. Те саме стосується і червоного світлодіода при натисканні на кнопку сім. Поглянемо на скетч. Підключаємо бібліотеку IRremote. Визначаємо константу IRreceivePin та присвоюємо їй значення вісім. Визначаємо константу IRButton сім та присвоюємо їй значення двадцять чотири. Визначаємо константу IRButtonPlayPause та присваюємо їй значення п'ять. Визначаємо константу RedLED та привласнюємо їй значення дванадцять. Визначаємо константу GreenLED та присваюємо їй значення одинадцять. У змінних RedLEDState і GreenLEDState задаємо режим роботи світлодіодів. Low означає вимкнено. Запускаємо аналіз даних з інфрачервоного давача, підключеного до восьмого піну. Конфігуруємо одинадцятий пін і дванадцятий пін як вихідні. Розшифровуємо сигнал пульта. Застосовуємо функцію IReceiveResume для продовження отримання сигналу. Зберігаємо його у десятковому форматі у змінну command. Далі перевіряємо, які команди пульта відповідають потрібним нам кнопкам. Задаємо дії відповідно до отриманого сигналу. Конструкція switch case керує процесом виконання програми, дозволяючи задавати альтернативний код, який виконуватиметься за різних умов. Так, якщо значення змінної command буде дорівнювати IRButton сім, то переключаємо стан світлодіода RedLEDState на протилежний та оновлюємо стан світлодіоду RedLED, тобто при першому натисканні ми вмикаємо червоний світлодіод. Break – це вихід із оператора case, використовується в кінці кожного case. Таку ж конструкцію застосовуємо для увімкнення-вимкнення зеленого світлодіода. За правилами наприкінці конструкції використовується дефолт. Дефолт у нашому випадку не обов'язковий, оскільки це код, який виконується, якщо не вибрано жодної альтернативи.